Всім привіт! Це третя частина, друга не дуже вийшла. Сьогодні ми газуємо. Ми просто обертаємо. Оба. І сьогодні газуємо до... Не знаю до чого, але сьогодні прогазуємо і десь ми будемо зупинятися. Газуємо. 41, 42, 43, 44, 45, 46. Ну, дуже багато кілометрів сьогодні ми приблизимо. І отут зараз ми зупиняємо. Давай. Давай. Поки ми зупинимо, то вже якраз буде місто, яке я хочу. Скільки? 32. Посередині буде. Нічого не робимо. Хай він їде. <clears throat> Чекаємо дуже класно той. Ну а поки він їде, я можу поговорити. Це якщо телефон не мій. Прошу зразу. Ну, не знаю, поки він їде, я можу поговорити. Ну, ось так. Ще нічого. Да, давайте поговоримо. Що я можу сказати? О, зупинка, зупинка. Я виходжу. Сюди, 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 сюди. А де я? Я заспавнився непонятно де. Чи це з другої частини, це то саме місто. Добре, а, я зрозумів. Да невже? Тут включено. Так, друзі, давайте газувати. Газувати.
Так, швидкість 20, 22. Ну, десь має їхати десь. Давайте, я буду газувати і обертатись. Давайте. Чекаємо на наш. А во автобус наш. Все, сів, сів. Зараз поверну камеру. Коли я. Во, я сів. Ура, я можу міняти. Во, все, я сів. Я сів в автобус. Ура! Так, що? Що, зупиняємося? Давайте. На потихесенько зупиняємося. Якщо ми заспавнимося на тому самому місці, то ми знову сядемо на нашу зупинку. Все, міняємо маршрут. Я надіюсь, не буде підлаги. О, все. Все, йдемо до будинків. Ага, тут вже. Ну, ось така локація будинків. Все, сідаємо на наш автобус. Він уже. Так куди ти їдеш? О, все, він починає їхати. Так, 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 так. Все. Починаємо газувати. Так. Камера. О, є. Так, камера. О. Все, поїхали. Поїхали. Не падай. It's, it's, it's. It's my jeans, один. My jeans, jeans, jeans. О. О. Поїхали. Ну, ось така у нас серія вийшла. Кому сподобалось відео, зачекайте.
Давайте. Все. Go. Go. Оце все стається за кадром. В наступній серії ми будемо, знаєте, як робити? Ми будемо виходити з автобуса і бігти за ним. А, ні, ми пройдемося по ньому. Ми пройдемо весь автобус і ще погазуємо до 50 км. Ми будемо робити 50 км. Але де не треба повзати, ми будемо через крізь, бо я можу випасти. Це буде дуже страшно. Ну, кому сподобалось, всім па-па, а я виключу камеру. Я ж таке. А, все, па-па.